Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом салату, який готується дуже швидко і з невеликою кількістю інгредієнтів. Для його приготування нам потрібні крабові палички, помідори, червона цибуля, сир твердий, майонез, перець та сіль. Весь перелік продуктів я залишу вам в описі під відео. А тепер почнемо готувати. Спочатку нарізаємо крабові палички. Сир натираємо. Цибулю нарізаємо четвертинками або кубиками, як вам більше подобається. Помідори нарізаємо квадратиками, в останню чергу, щоб з них не дуже стік сік. Всі інгредієнти готові, тепер їх треба змішати. До крабових паличок додаємо помідори, цибулю і сир. Додаємо сіль та перець за смаком і заправляємо майонезом. Перемішуємо, ставимо у холодильник, щоб наш салат трішечки настоявся, і будемо куштувати. Ось такий у нас вийшов салат. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Всім смачного!